Слава Богу! Втомились, так? Ну де ж ні, як ви навіть не маєте сили відповісти. Давайте всі скажемо, слава Богу! Слава Богу! Написано все, що дихає, що хай робить. Давайте не будемо лінуватися, славити Бога. Я вже не буду проповідати, добре? Бо я бачу, часу дуже мало, ми ще будемо молитися. Ви не спішите, хто не спішить, піднімайте руку. Хто не спішить? Добре, дяка Богу, що ви не спішите, то слава Богу. Але написано, блаженний той, хто в міру дає. Чуєте? Хто в міру. Сестри, брати, в цій молитві Господь мені показав видіння, я бачив, як багато були, знаєте, як то обручами такими, є такі металеві обручі, з яких зжимають. І дивлюся, підходив такий муж, і вони лопали, вони звільнялися, і я бачу, він тримав у руках такий сосуд і брав звідти і помазав, лічив, випускав на волю, слава Богу. А є таких ще багато, кому потрібно ісповідуватися. Звичайно, навіть є такі на цьому місці, може комусь і не подобається, і часто кажуть, що так голосно моляться? Мені не раз навіть невіруючі задають таке питання, чого у вас так кричать? А я кажу, ви знаєте, дивлячись на те, як ви гинете, то треба на цілий світ кричати. Дивлячись на те, як ви гинете, ще голосніше потрібно кричати. Навіть часто пригадую, одна жіночка, яка ходила до однієї церкви, де тишина. Співаємо пісню «Гробова бездна». Тільки там два-три, ото деколи перекажуть, чуть не Богородицю. І на тому все. Навіть пригадую Безпалов, в минулому році навіть мені прийшлося його провідати. І він розповідав, що каже, я бував в одній такій церкві, коли не приїду, то тільки Ганс і Фриц моляться, а решта всі мовчать. Каже, як бачу, посідають і обідать, то так лопають ложками, що куди. І я їм кажу, слухайте, ви цікаві люди. Як приходите до престолу Божої благодаті, то тільки Ганс і Фриц їдять. А ви всі тишина. А як посідаєте обідать, то так ложками лопаєте, на що? Тож послухали б, як Ганс і Фриц сьорбають да чмакають, де хватило б вам. Але, каже, ви добре знаєте, що останетеся голодними.
І ще я пригадую за одну жіночку, яка ото ходила, я вже казав, до такої церкви, де там тишина. І вона, її вся родина ходила в іншу церкву, де вміють молитися, чуєте? І люблять молитися. Я сам люблю молитися. І поплакати навіть перед Богом. Це дуже добре. І вона, коли приходила до цієї своєї родини, яка ходила ото в іншу церкву, де так гарно голосно моляться, і вона казала, чого ви так голосно кричите? А вони їй кажуть, ти намолися, щоб тебе Бог хрестив Духом Святим, то побачиш, як будеш ти молитися. Вона не противилась, просила, шукала, ревнувала, і Бог її хрестив Духом Святим. Слава Богу! А ви знаєте, є написано, чи можна сховати вогонь за пазухою? Сестри, брати, можна сховати чи ні? А чому ні? Що? Слухайте, як пече, як припече, то навіть атеїсти от'явлені ті кричать. Бо припекло. Але написано, бо одежа прогорить. Ви не сховаєте, як там є вогонь. І як її Бог хрестив Духом Святим, і знаєте, як то Бог наповнює. І вона продовжила ходити в свою церкву, сидить, слухає Боже Слово, і знаєте, Дух Святий робить роботу. І в неї саме, вона навіть не сподівалась, виривається, Алілуя! Всі на неї очі. Я не раз в таких церквах був. Я бачу всі очі на неї. Після цього її попередили. Раз. Але знову вона навіть другий раз в служінні знову виривається, алілуя! Вона радіє, тішиться. Знову попередили. А на третій раз, коли це трапилось, то вже там сказали тим, що дивились за порядком, ви її поможіть бути за дверима. Як в неї вирвалось алілуя, тут раз підійшли двоє, раз її під руки і несуть. А вона підняла руки, каже, слава тобі, Господі, ти їхав на одному ослу, а я на двох їду. Вона тішилась, бо їхала на двох ослах. Ну я не для сміху. Ну я не раз це бачу, сестри, брати. Я не раз скажу, я казав, що не буду проповідувати. Я не раз скажу, що слухайте, сьогодні християни крепко полюбили всі Ганну. Знаєте яку? Анна.
І кажуть, то ж Ганна шепотіла, тихо треба. Я кажу, ви Писання не читаєте? А там є написано, що вона гірко вопіяла. І я вам скажу, сестри, брати, вона вже сплакалася. Написано, суперниця постійно притісняла. Вона вже виплакала сльози і вже стояла там, не могла кричати. Шепотіла. А такий фарисей, священник старий, сидів, ну ця точно напилася. І каже, доки ти будеш п'яною? Коли ти вже витверезишся? А вона не обіділася, підняла очі і каже, не рахуй раби твоєї негідною жінкою. Я до цього часу говорила в печалі, плакала, дала обітницю Господи. Коли він це почув, стидно йому стало, що не бачить. Чи ти, ну, старий, не бачить. Але каже, іди і хай благословить тебе Господь. І вона вже пішла і не плакала після того. Вона була впевнена і отримала відповідь. Але виплакала і недаремно плакала, чуєте? Недаремно плакала. Брати і сестри, казав Ісус Христос, і буде проповідане це святе Євангеліє у свідоцтво усім людям, а тоді прийде. Я сьогодні слухаю, що Господь Духом Святим кругом сповіщає. Сестри, брати, ви знаєте, що останнього часу християни дуже мало читають Боже Слово, не цінують. Я сам пригадую 70-ті роки, колись мені прийшлось в армії служити в Москві, в серці імперії. І як по дорозі Господь так зробив, що мені подарували Євангелію, а знаєте, в ті часи за це слово Господнє навіть мені казали, на білих медведях, там ти будеш. І я пригадую, коли я привіз Євангелію, у мене була одна задача, як зберегти, щоб від мене не забрали. Отак, іду, раз, зустрічається коні, стій, вивертай кишені. І це було по декілька разів на день. Знімай чоботи. В матрасі, в подушці, кругом все общупають, голку могли б знайти. Старалися знайти Слово Боже. Я думав, Боже, де зберегти? На початку я навіть не знав, де будуть, що, ну, може, мене тут дійсно до білих повезуть.
То я завернуть прийшлося на першу пору сховати в одному місці. І думаю, якщо навіть будуть забирати, то я скажу, мені туди потрібно, і мусять мене туди пустити. І там вже заберу, і буде Євангелія зі мною. Хотілося цього хліба. Але як я зрозумів, де я буду, і одного разу, знаєте, солдатам в спальному, хто служив колись в армії, знає, солдатам в спальному приміщенні не давали не читати, не писати, була спеціальна кімната, як її називали? По імені Віла. Як я заходжу в ту кімнату, стоїть він, бюст погруддя, груди й голова. Коли нікого не було, я так відхиляю руку туди, порожня голова. Тож, думаю, лучшого місця, як для моєї Євангелії, то вже не треба. І я раз туди йому голову Євангелію. А це святиня дмухали, не дай Бог, щоб хтось зачепив, і ніхто не міг додати, що в голові його моя Євангелія. Довгий час він беріг мою Євангелію. І я не раз зайду туди, поки нема нікого, покладу книжки, знаєте, атеїстичні листи, нібито щось. І я старався читати. І я сидів, сльози крутились, я старався якби швидше наїстися того хліба. Сестри, брати, Бог дав нам сьогодні чудовий час. Я бачу, як Господь звертається Духом Святим, щоб ми цінили тим, що дарував Господь. Слава Богу, брати і сестри. Я дивлюся, вже третя година доходить. Я хотів би читати, але не буду. Сестри, брати, ми зараз будемо ще молитися. Свого часу один муж казав, ми навіть співаємо пісню, послухаю, що скаже Бог. Сестри, брати, як добре чути, і каже Христос, мої вівці слухаються голосу мого. Амінь. Свого часу Бог звертався до одного з пророків, каже, що ти бачиш? Що він відповів? Я бачу жезл миндального дерева. Господь каже, ти правильно бачиш. Сьогодні стоїть питання перед кожним з нас, брате, сестро, що ти бачиш? Хтось бачить, витягнув щось таке і дивиться, бачиш, що ти бачиш? Давид сказав такі слова. Я завжди бачив перед собою кого? Господа. Оце саме цінніше бачити Господа. Навіть одні люди, греки, єлі не написано, це греки, прийшли Вони приїхали на поклоніння в храм. Ви знаєте, от я багато дуже читав різних історичних книг, навіть прийшлось бути в Єрусалимі, отам біля стіну плачу, і бачу багато євреїв і воєнних, навіть із зброєю, і різні люди, навіть щоб туди зайти, до стіни плачу, це треба було кіпу взяти, покласти на голову, тоді пускали туди. Я підійшов і дивлюся, там у стіни от велике каміння, і в кожній розщілині записка. І я підходжу туди, ну мені цікаво, ну що там пишуть, і як і так нахилився лобом, притулився до того каменя, а там тягнув. Витяг, якраз попав російською мовою написано. Всевишній, исцели мою печень. Алексей. Я згорнув назад її туди поклав. Люди їдуть туди, думають, може там. Брати, сестри, свого часу сказав ангел, чого ви шукаєте живого між мертвими, його нема там. Люди сьогодні шукають, ви знаєте, скільки не мають спокою, їдуть, великі гроші тратять. Щоб десь знайти, шукають його живого між мертвими. Навіть якось одного року ось тут у Києві, Печерські лаври. Був у мене час, там одні просять, давайте зайдемо. А я ще в атеїстичні часи колись був, бо сьогодні під тим склом, під скафандрами такими знаходяться ті костомахи. А то тоді я в совєтські часи ті потрохила знімав, навіть дивлюся, позасушувані такі черепи лежать, і то дивився. А то заходжу і бачу, повно людей йдуть. І так між собою говорять, і навіть бачу, те скло лижуть, думаю, ну каються розумні, ну я переконаний, сама нижча освіта – це середня. І бачу, бактерії один після одного лижуть. Я подивлюсь, ну шукають живого між мертвими, його нема там. Не шукайте, через не шукай, не шукай, його нема. Він воскрес, слава Богу. Христос воскрес. Це ми були в Ризі, вже святкували Воскресіння, ще будемо святкувати. І навіть той служитель каже, приходить до мене один чоловік раніше, подає руку, Христос воскрес. Я кажу, воістину воскрес. О, хоч одного віруючого знайшов, а то каже, кому не кажу, Христос воскрес. Каже, то ще ж не Пасха. Ну то ж він для нас кожен день воскрес. Чуєте, це ж не то, що тільки можна на Пасху казати, що він воскрес. Така є заведенція. І каже, я хоч одного віруючого знайшов, що він сказав, що воістину воскрес. А то всі кажуть, що не Пасха. Сестри, брати, він для нас і сьогодні воскрес, слава Богу. Алілуя! Я живу і ви жить будете, слава Богу. І ми зараз будемо молитися. Хто є хворий, підніміть руку. Слава Богу. Не за те, що ви хворі, а за те, що Ісус живий. Брати, сестри, перша молитва в нас буде за спасіння рідних, близьких.
16 років не говорить, о, це і нема дітей.
Прошу помолитися за Даніїла, йому 16 років. Дитина не розмовляє. Друга молитва. Дочка 20 років, замужем, нема дітей. Я вам розкажу якраз по цих записках, ви мене спонукуєте говорити. Але почну з останнього. Сьогодні дуже багато приходиться, приїжджають молитися, що нема дітей, нема дітей, нема дітей. Навіть пригадую, з Волині, багато наші брати знають, з Волині приїхали, молода сім'я і плачуть, нема діток, нема дітей, нема майбутнього. І я розумію, ці 20 років нема дітей. Але, слухайте, приїхали, зробили все, що потрібно, помолилися. Я кажу, все, чекайте. Поїхали. Через 5 місяців батько тієї Віри, а вона така худенька, слухайте, така тендітна. А цей батько каже, слухай, возив Віру на УЗІ. І знаєш, що сказали? Що? Троє. А чого ви смієтеся? Благословіння втроє. І я пам'ятаю, однієї ночі я пізно приїхав, десь уже друга година була, тут телефон зазвонив, я схопив його і чую голос: моліться, везем Віру в роддом. Родила два хлопчики і дівчинку. Навіть мене запросили в ту церкву, я вже їздив, звершував молитву над тими дітками. Потім знов почалися в неї проблеми цієї мами. Приїхали ще молитись. Помолилися Богу, здоровив і знов дає подарок. Родить на другий рік двоє. Знов проблеми, ще раз приїхали, помолилися і знов двоє. За 3 роки семеро. А навіть я як за першими приїхав, то мені показують купа газет, журналів. Кажуть, слухай, брате, журналісти, оті кореспонденти пороги оббили. Глянь, і по телебаченню показували. Держава дала зразу за тими трьома до 100 тисяч. Мер дав 100 тисяч, і відбудували дім, і мають. Каже, бачите, Бог дає діток, і на діток написано, що стріли в руках сильно то сини молоді, і вони не будуть посоромлені, коли навіть говоритимуть з ворогами у воротах. Ви знаєте, хто має діток, вони не будуть посоромлені. Бездітний то позор. В Ізраїлі колись був, і то біда. Так що ми помолимося. Я таких дуже багато бачу. Навіть одного разу у нас у церкву приїхали, підходять одні, брат, помоліться, мені Бог відкриває. І я їм кажу, слухайте, що мені Бог відкрив, що ви на початку, як тільки одружились, не хотіли дітей. А казали, ми ще так поживемо. Вже ви почали планувати, не Бог. І Бог позбавив вас, ви не захотіли благословення, то воно пішло від вас. Вони в сльози, брат, точно. А стоять ще двоє, брат, то ж і в нас таке було.
А один приїхав, воно навіть брати знають, один приїхав, 6 років немає дітей, сів плаче. Стали молитися, мені Бог відкриває. А я кажу, слухай, що ти своїм язиком наговорив? А ну думай, що то ти наговорив? Щось відносно дітей. Бо кажу, мені Господь відкрив, що ти язиком своїм наговорив. А він став плакати, брат, точно, у мене така холостяцька привичка була. А, на діти, я не буду доказувати, ви догадались. Саме основне себе глядіти. От, кажу, і маєш. Він давай зрікатися, давай плакати, каятися. І зразу вже, мабуть, то сьогодні 6 чи 7 дітей мають. Сестри, брати, ми будемо молитися. Тоже бездітний? Та я не кажу за сестру. Ну чого ви? Дорога церква, помоліться за мого сина Миколу. Він не розмовляє. Вау. Сестри, брати, навіть брати кажуть, розкажи, оце нам не так давно. А ну, хто ще не має дітей і хоче мати? Піднімайте на руки. Хто ще? Ну, не, чого ви, то не стидно, то треба плакати, просити. Ви знаєте, скільки сьогодні приїжджають, навіть одного разу приїхали. Я не кажу тих, що не замужем. А хто замужем або жонатий, чуєте? А то ще попіднімають руки ті, хто не замужем. Але то не шкода, воно брат Ростислав підкаже, наперед просіть. То слава Богу. Слухайте, оце нам прийшлось бути в Дубровицькому районі, в одній церкві. Хтось може не вірить, я можу дати навіть телефон, дзвоніть хоч зараз тому пастору. Молились за хрещення Духом Святим. І я так підходжу, бачу, стоїть така білява дівчина, а так недалеко від неї стоїть друга. Знаєте, що молитва? І та дівчина каже, вона не говорить. Я не зрозумів, як не говорить, щось мені не дійшло. Що вона не говорить? Я зрозумів, що, певно, з батьками. Кажу, слухай, ото приїдеш додому, прийдеш, що попросила прощення, зараз тебе хрестить Духом Святим. Молились, Бог хрестив Духом Святим. Вона каже, добре. Ми поїхали. І як тут у понеділок дзвонить той пастир і плаче, слухай, брате, той Володя, і каже, ти знаєш, яке Бог чудо зробив? А що? Ота дівчина, і каже, вона німа, вона не говорила, чути чула, тільки не говорила. І по спецшколах, по інтернатах возили. І каже, прийшла в школу, а йде директор, жінка, і все село знало всі. А вона така, добрий день. А та стала, це ти? Прибігла, як схопила її, як стала ридать.
Обнімає, зірвала всі уроки, всі вчителя збіглись, каже, плакали, як малі діти. Питають, що сталося. А вона каже, мене Бог хрестив Духом Святим і відкрив мені уста. Каже, бігли діти, кожен старалося щось спитати. Цікаво, як то вона говорить. Навіть була там в районному центрі таке загальне служіння, свідкувала. Весь народ ридав, це така сенсація в селі. І таких, слухайте, дуже приходиться бачити багато чудес. Бог наш живий, амінь. Не умаляйте Господа, чуєте, ваше невір'я хай не умаляє. Навіть я ще повернуся до діток. Там з одного району такий є Березнівський, Бистричів, один браток дзвонить. Брате, слухай, проблема, ти дома, дома, зараз я приїду. Каже, слухай, беруть схватки жінку, завіз роддом, кажуть, будемо кесаріть, бо неправильно йде. А знаєте, чую, я просто почув, сила прийшла, кажу, слухайте, це ж у ній жива дитина. Зараз я накажу ім'ям Ісуса Христа розвернутися цій дитині, і ти правильно на вихід. Вони так дивляться на мене, так ставайте на коліна. Я поклав руку ім'ям Ісуса Христа, дитинка наказує, розвертайся. Вона в один момент повернулася, він швиденько жінку в роддом, а ти її глянув, зараз ви сама родите. То потім привозили того хлопчика, тішилися, раділи. Наш Бог живий, амінь. Він всім керує. Встаємо, брати, сестри, на ноги. Я казав, не буду проповідати, я півгодини забрав. Вибачайте, ви казали, будете терпіть.
Ще про діла Божі розказую.
Каже, брат Ростислав, ще раз сказати, то хватить до ранку. Чуєте, ми зараз будемо молитися. Наш Бог добрий, навіть ось тут у вас. Коли то вчора з Одеської області приїхав хірург. Мають свою лікарню. Жінка-невропатолог. Вся сім'я, лікарі. Приїхав, плаче до мене додому, попозвонив. Коли приїхати? Кажу, зараз ні. Тут, кажу, буду в Києві, приїжджайте. Вони приїхали, заходять на костилях. Каже, ми маємо 40 чоловік медперсоналу, наша частна лікарня. І каже, слухайте, що я буду проповідати? Біля лікарні церкву, і ми всі віруючі проповідаємо. Тільки наша сім'я, там нікого більш нема. Мені стидно, що я скажу за Бога, як я сам захворів. Заходив на чотирьох. А дяка Богу, коли звершили молитву, бачу, жінка в костилі під руку помандрували. Все, кажу, дякуйте Богові, наш Бог живий. Зараз молимося саме перше за спасіння. В кого не спасенні сини, дочки, ваші родичі, і ви хочете, щоб Бог їх врятував. Піднімайте руки. Тримайте руки, хай бачить Бог. Ваші сльози, вашу молитву молимося.